Серед звільнених на Великдень з російського полону оборонців восьмеро захисників з Вінниччини. У лікарні померла 16-річна Олександра Горпенюк із селища Гніванської громади. 20 березня від отруєння чадним газом померли її мама та брат. Пробігти на протезі 42 кілометри в Лондоні готується оборонець з Вінниччини Роман Кашпур. Додому на Великдень із російського полону повернулись 8 військовослужбовців із Вінниччини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Суспільному вдалося поспілкуватися з рідними двох звільнених із неволі захисників України, які родом із Калинівської громади. Мама 29-річного Вадима Столярчука розповіла, син рахувався зниклим безвісти, мобілізований 21 березня 2022 року. Служив у десантно-штурмових військах.
Двоє вернулося хлопців з завдання, а трьох водій, вони не вернулися. Ми ще неділю чекали, в щасті ротний там позвонив, що немає, що він безвісті пропавший. Воєнкомат мені звіщення про безвісті пропавшого привіз. Я надіялася, серце підказувало, що він живий. Позвонили з координаційного центру, що ваш Вадим уже на Україні. Йому дали телефона, радістю не обмежено.
Серед тих, кого Україна повернула з російського полону 16 квітня, і 43-річний Олександр Шафрановський. Мама Валентина каже, Україну син пішов захищати 18 листопада 2022 року. Служив у 56-й бригаді. Востаннє виходив на зв'язок 17 лютого.
З 22 числа мені показали, що він пропав безвісти. Стояла біля церкви, Пасху святили. Мені позвонили, що він уже тут, на місці на реабілітації.
У координаційному штабі з питань обміну військовополоненими у своєму телеграм-каналі повідомили, серед звільнених полонених 92 військовослужбовці Збройних сил України, 20 тероборонівців, 11 нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Це рядові і сержанти, які потрапили в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому, Херсонському напрямках. 48 зі 130 звільнених військових вважались зниклими безвісти.
Настанови і завдання тренерки Роман Кашпур слухає по відеозв'язку. Останніх 3 місяці 26-річний вінничанин каже, готується до марафону в Лондоні.
Якби не журналісти, мабуть, ми з вами би і не побачилися.
Далі за справу. Спершу розминка, за нею біг на витривалість.
З протезом, ну, як би це абсурдно не звучало, але трішки краще. На дистанціях буває таке, що біжиш, жива нога починає десь місцями рани поболювати. В протезі нога, ну ноги нема проблем.
Коли було 19, розповідає, пішов добровольцем. У 22 поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну, втратив частину ноги.
Після поранення я знайшов себе в спорті.
Через 9 місяців після ампутації Роман взяв участь в іграх героїв, де й переміг. Коли почався COVID-19, посів перші місця у кількох номінаціях на іграх героїв онлайн. У грудні 2021-го в Чугуєві на Харківщині встановив рекорд України, протягнувши на протезі 16-тонний літак Ан-26 на відстань 6 метрів 40 сантиметрів за 44 секунди.
На протезі написано максимальна нагрузка, яку можна давати на ту ногу, на якій я тяг, це було 125 кг. 16 тонн ділимо на 2, тобто по 8 тонн. Тобто в 64 рази я перевищив навантаження на протез, але він витримав.
Повномасштабна війна застала на Харківщині, розповідає Роман. Евакуювавши родину на Вінниччину, повернувся боронити країну на протезі для купання.
Перших півтора місяці це була активна фаза, коли ще Харків був, скажімо так, на півоточенні. Ми сиділи на нулю, Північна Салтівка. 25 березня перший штурм був від Харківщини.
Півроку по тому повернувся додому, став волонтерити, повернувся у спорт. Лондонський марафон, до якого готується, будуть першими міжнародними змаганнями, каже Рома. На тренування витрачає по 2 години на день.
Це може бути 5 кілометрів, може бути 10, може бути 15, але може бути 15 і можу бігти там півтори години. А може бути 5, але по навантаженню вони будуть равні тим 20 навіть кілометрів.
Після втрати кінцівок можна бути повноцінною людиною, каже Роман Кашпур. Доводить це власним прикладом. Зараз його місія просвітницька – показати пораненим бійцям, що життя після ампутації є, а яким воно буде, залежить від вашого бажання.
Хлопці, не забувайте про хоча б легку фізкультуру. От тільки-тільки, скажімо так, трішки підзажили, ще нема протеза, нічого страшного. Не чекайте, поки він буде. Розминки, розтяжки, ганяйте трішечки кров, тобто ну, це можливо і в лежачому режимі.
Показати, хто такі незламні українські воїни – не єдина мета, каже. Участь у лондонському марафоні бере, аби зібрати гроші на ЗСУ.
Наша задача – це 100 тисяч фунтів зібрати, от, на допомогу пораненим бійцям.
Цьогоріч у лондонському марафоні візьмуть участь понад 40 тисяч людей з усього світу, йдеться на сайті Страва. Відбудеться забіг 23 квітня, початок о 9:30 за місцевим часом. Старт у місті Блекхіті, фінішуватимуть учасники в Вестмінстері. Загальна дистанція 42 кілометри.
Бажаємо в першу чергу перемогти себе, Подолати всі свої не можу і подолати всі свої, як кажуть, слабкості.
Та пробіжу я цей марафон, куди я дінуся. Кожний на своєму місці, кожний на своєму фронті, ми робимо єдину справу.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
16-річна Олександра Горпенюк із селища Гніванської громади, за життя якої майже місяць боролися лікарі дитячої обласної, померла 15 квітня у лікарні. Весь цей час дівчина була у реанімації, в комі на апараті штучної вентиляції легень. Смерть дівчини Суспільному підтвердила речниця поліції області Заріна Маєвська. До лікарні Олександру ушпиталили з підозрою на отруєння чадним газом. Сталося це 20 березня. На момент приїзду патрульних дівчина була без свідомості, але дихала. А ось її 45-річна мама і 14-річний брат були без ознак життя. Поліцію викликала бабуся, яка не змогла дозвонитися до родини. Що стало причиною загибелі родини, у поліції і досі встановлюють. Натомість на фейсбук-сторінці «Вінниця газу» у дописі за 22 березня йдеться: попередня причина загибелі родини у селищі – порушення правил безпеки при користуванні газовими приладами.
Село Могилівка Гніванської громади. Вінницькі рятувальники проводять подвірний обхід мешканців. Їм роздають інформаційні листівки і нагадують правила пожежної безпеки, аби люди не підпалювали суху траву, листя і залишки сухої рослинності.
Доброго дня! Що не можна траву палити, листя, щоб не робити біди.
Угу. Складаємо, компостуємо яму, на кучі складаємо, там собі перегниває.
Такі заходи в області проводять регулярно, каже представник головного управління Сергій Процько. Бо з початку року сталося 676 пожеж, загинула 21 особа, серед них дитина. Травмувалися 9, врятували 3.
Мета нашого цього заходу – попередження пожеж, дотримання правил пожежної безпеки в побуті, дотримання правил поводження на воді, також порядок дій у разі знаходження вибухонебезпечних предметів.
Допоки рятувальники групами по 4 працівники обходять вулиці Могилівки, інша група йде до місцевої школи. Тут фахівчиня Ольга Сторожук розповідає дітям правила пожежної безпеки, роздає інформаційні брошури.
Якби я помітила пожежу, я б, напевно, першим ділом покликала на допомогу дорослих, і вони б сказали, що робити. Допомогли і визвали спеціальні служби.
Скоро розпочнуться канікули, тому учням Ольга нагадує правила поводження на водоймах. Каже, у Могилівці є кар'єр, де щороку відпочиває багато дорослих і дітей.
Від початку 2023 року до сьогоднішнього дня в нас на території Вінницької області на водоймах втопилося 14 осіб. За минулий рік це було лише семеро людей. Тобто цього року в два рази більша цифра.
Ми, як діти, без підручних матеріалів не зможемо ніяк допомогти дорослій людині. Потрібно Повідомити людей, може своїх батьків, які стоять поруч, і сказати їм, що там то не людина, і постаратися їй допомогти.
У Гніванській громаді створено 7 дружин юних пожежників, розповідає Ольга Сторожук.
Команди ДЮРП створені з метою обізнаності дітей щодо правил під час пожежної безпеки, правил поводження на водних об'єктах і взагалі всіх повністю правил задля того, щоб зберегти власне життя і здоров'я.
Могилівська команда називається «Полум'я». Зараз діти готуються до участі в міському конкурсі. Він відбудеться 26 квітня, де визначатимуть кращу команду, яка представить громаду на обласному рівні.
Іде підготовка до свята пожежників. Ми будемо виступати, готуємо пісні, вірші, також з правилами пожежної безпеки.
Дев'ятикласник Ростислав став дружинником, бо, каже, мріє стати пожежником, як і його дідусь.
Мені понравилося, цікавився тим, що він займався, ну і сам захотів.
Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Понад 30 експонатів зібрали працівники Народного музею барської кераміки зі всієї України. Про це Суспільному розповів директор музею Роман Григор'єв. В експозиції глечики, полумиски, горнятка. Їх тимчасово зберігають у кімнаті, яка слугує сценою для місцевого аматорського театру. Приміщення ж для музею шукають, каже Григор'єв.
Тут вони знайдені, от там деякі на території Барської громади, як, наприклад, оця банька, так само вони знайдені, от, наприклад, це і Тернопільщина та Івано-Франківщина, це, наприклад, знайдено в Миколаєві. Також от схожими до цих автентичних зразків є вже і сучасна барська кераміка.
Побачити барську кераміку можна і онлайн. 3D-музей створили 2021-го, каже Роман Григор'єв. На сайті зібрані найкращі її зразки з музеїв України, за кордону та приватних колекцій. Всього 150 експонатів.
19-річний вінничанин Владислав Черторинський готується до чемпіонатів Європи та світу з греко-римської боротьби. До складу національної збірної увійшов після перемоги на всеукраїнських змаганнях, які з 7 по 9 квітня проходили у Рівному. На них, розповідає, виборов золото. Виступав у ваговій категорії до 130 кілограмів.
Було 4 сутички в мене. Я всі переміг досрочно 8-0 або на туше. Сутички були важкі, але я готувався до них, знав кожного, хто буде в категорії, і правильно настроївся на всіх. Опонентів всіх я знав вже давно, я під кожного підбирав свою боротьбу, як буду з кожним боротися, виходити на килим.
І придумав план схватки.
Загалом участь у всеукраїнських змаганнях у Рівному взяли 150 спортсменів. Першість виборювали у 10 вагових категоріях, каже тренер Олександр Сержанюк. Під час підготовки до чемпіонату України вінничанин багато працював зі штангою.
Відпрацьовували скоростно-силові вправи. Усі вправи виконувалися зі штангою. А там уже тренер підбирав для нього конкретні завдання. Це якби наш маленький секрет.
Чемпіонат Європи відбудеться у червні в Іспанії. Втім, чи поїде туди Україна – під питанням, адже на цих змаганнях будуть і спортсмени з Росії, каже Олександр Сержанюк.
Туди допускають наших врагов, і тому наша федерація, то есть, бойкотирує цей чемпіонат Європи. Ну, 1% все одно є, тому що бойкотувати будемо не тільки ми, другі страни теж там нас підтримують. Я так вроде розумію, що страни Балтії, поляки, Словаччина. Надежда остається, що все ж таки може і відбудеться і заблокують, і не будуть їх допускати далі.
Зараз Владислав Черторинський готується і до цього чемпіонату, і до чемпіонату світу. Останній, за словами тренера Олександра Сержанюка, відбудеться у липні в Польщі. Під час тренувань враховуватиме свої попередні помилки, каже Владислав.
Буду їздити більше на збори і більш ретельно готуватися. Всі свої мінуси буду виправляти, які були раніше. Більше дисципліни, режим, щоб був.
Про здобутки вінничанина на міжнародній арені розкажемо. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1225 прізвищ.